Всім привіт! Хочу зробити таке відео на рахунок розмір має значення. Та як я коли собі шукав Lenovo свого Legion Y сімсот, мені було цікаво, яке от, як виглядає от Lenovo це порівняння з телефоном чи вже з Xiaoxin Pad дванадцять сім, його розміра. Тобто по, це по самим оце цифрам в Google можна подивитися, а от вживу як подивитися, вага, як він на ощуп. Ось, до речі, <laughs> я зібрав колекцію, і тепер можете це подивитися відео. Тобто, це в нас Lenovo Xiaoxin Pad дванадцять сім дюйма дві тисячі двадцять п'ятого року. Сама популярна зараз модель на AliExpress, і в нас на O L X, і на і взагалі, я б сказав, в Україні за, за ту ціну один із самих кращих планшетів. На сім триста, сім шістсот, на вісім двісті п'ятдесят шість. До речі, все знайдеш в моєму Telegram-каналі. А це Lenovo Legion Y сімсот, його третя генерація. Це в нас вісім і вісім дюйма. Тобто, як бачимо, настільки він менший. Тобто він такий йде як, як називається, Apple, Apple Mini останньої генерації, але на Android. Так як на Android маленьких планшетів і іменно з потужними це красними, оце сильними характеристиками немає. Там є Samsung, вони вроді би називаються Tab A дев'ять, чи не помиляюся, там теж такий йде вісім вісім дюймів, але там T F T екран навіть не Full H D, там сімсот двадцять пі всього на все, там тисячу щось, двісті з чимось. Це розширення, навіть не P S, а T F T матриця і процесор там, там Helio G дев'яносто дев'ять. Тобто, ну, взагалі це ні про що, екран поганий, лагає. А це е, Samsung M п'ятдесят два, його діагональ екрану, як я не помиляюся, шість і сім дюйма. Вроді так, вроді би шість і сім дюйма. Ось ми бачимо, також все грає це на співвідношення сторін. Я їх так спеціально виклав і, і вирівняв, щоб було замітно. Так, у нас телефони всі тут зроблені спеціально під, <coughs> перепрошую, під е, соцмережі. Тобто ми тримаємо так телефон і отак гортаємо. І для нас лента йде все туди. Тобто у нас п'ятнадцять сторін шістнадцять на двадцять. Тобто у нас картинка йде туди. Но коли ми дивимося YouTube, о, якраз чохол так показує, у нас тут його обрізає. Тобто ми бачимо тільки такі кубики, а тут у нас йдуть чорні полоси. Якщо тако на YouTube зробити зум, картинка буде на весь екран, але ми картинку просто зближимо. Тут у нас співвідношення сторін шістнадцять на десять, я не помиляюся, так, шістнадцять на десять. Тобто в нас картинка по боках не буде обрізана. У нас тільки то, що буде е, зверху, чуть-чуть будуть такі оці, оці чорні пол, о, Оті полоси. Не критично взагалі, прекрасно дивиться YouTube, ще супер. Тут похожа ситуація, як з Lenovo, тільки через те, що в нас діагональ ще більше, в нас ті полоси будуть вже не отакі от малесенькі, а вже будуть такі великі. Також тут є е, мінус в них, та як Lenovo використовує ай пі ес-матрицю, комусь вона подобається, комусь більше AMOLED, мені, наприклад, нормально. То коли ми будемо дивитися, наприклад, YouTube, то у нас буде йти оцей чорний фон у тих е, е, чорних оцих полос, так званих е, Black Bar, то вони на AMOLED будуть повністю чорні, такі чорні, що ви навіть їх, ну, навіть їх не побачите, як AMOLED славиться тим своїм, що у них чорний глибокий колір. Ви навіть тих полос би не замітили. А так у нас ай пі ес-матриці, у нас буде колір не настільки чорно-глибокий, він буде такий чорно-сірий, я би сказав. І воно трошки буде кидатися в очі, особливо коли дивиться якісь ці серіали, думаєте, що карт-, екран великий, на весь екран, ні, картинка вам його ось так обріже, так скажемо. Ось так. Це як це е, залежить не від самого планшету, а це залежить від, від якого форм-фактору ви дивитеся оці фільми. Може хтось е, десь бачив фільми е, такі спеціальні для, для, для кіно оцих переглядів великих, там так само співвідношення сторін, як в телефонах. Тобто це двадцять на десять. Фільм вузький, но широкий. Це спеціально зроблено для того, щоб е, екран був в цьому фільмі такий був довгий. А так як всі стандартні монітори в нас вдома є співвідношення сторін шістнадцять на десять, вони більш всі квадратні. Тобто вони в нас трошки довші, і ось так, тобто вони у нас довші туди, але не широкі. Тобто більш похоже, як, як оцей Lenovo. На рахунок, давайте ще розміра. Це у нас Xiaoxin Pad Pro дві тисячі п'ятнадцятого року, це у нас де двісті дев'яносто один міліметр. Давайте так будемо такого робити. двісті дев'яносто один міліметр. Це у нас де двісті шість міліметрів. Телефон у нас має сто шістдесят чотири міліметри. Далі тепер у нас сімдесят сім міліметрів, то у нас тут йде сто двадцять дев'ять міліметрів і сімдесят шість міліметрів. Вроді нічого не путаю. І дванадцять, дванадцять міліметрів. Тут у нас і, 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 це йде, це йде його товщина. І тут товщина на сім сімдесят дев'ять, і тут у нас йде товщина чотири міліметри телефону. Тобто, що ви собі мали плюс-мінус е, співвідношення сторін. Так, планшет у нас Lenovo має цей у нас чотириста п'ятдесят грамів, як не помиляюся, цей триста п'ятдесят, навіть триста тридцять, як не помиляюся, і цей має до двохсот грам, вроді помиляюся, щось сто сімдесят п'ять. Мені, наприклад, більш подобається Legion, так як через те, що він просто універсальний через свої розміри. Тобто він компактний, його практично, от, я його можу взяти таку в ладонь, от телефон я взяв в ладонь, і Так само можу взяти в ладоні цей, ним собі спокійно користуватися як планшетом, е, ніж як телефоном. Чому, до речі, я їх показую в чохлі, що я не показую, тобто їхній, це, це справжній вигляд без чохла. Тому що ви в чохлі будете його і завжди використовувати. Якщо будете це без чохла використовувати, будуть царапини, якісь це пом'ятості, десь, не дай Бог, впаде, там щось поб'ється. Тобто завжди будете в чохлі, завжди е, навіть е, цей Samsung, оце новий, оце вийшов, помиляється, це називається це Edge S двадцять шість, як він називається, це Edge, так він взагалі супер-дупер маленький, тоненький. Ви берете в руку, ви получаєте тактильне відчуття, вам все подобається. Ну, потім ви купляєте отакий от чохол навіть з AliExpress за один долар, пхаєте той супер маленький телефон туди і ви додаєте зразу собі, що там у тих плюс чотири міліметри. І у вас все одно виходить цей і, і грубий телефон. Так що тому я показую ті розміри, які є в, е, в чохлі. Так як ви бачите. До речі, про Leon мені вже аксесуари прийшли. Я про них вже відео зняв, це виложу. До речі, так зроблю такий маленький спойлер. Не знаю, хто до того, ніше, хто ще до того не думався, але Lenovo зробили просто оце супер-дупер чохол, тобто в них ззаду йде вентиляція, і тут все у нас на магнітах. Тобто ми отако спокійно то все знімаємо і використовуємо його як, як простий телефон. А, під'єднуємо назад сюди, хоба-хоба, і все. І є. До речі, тут можемо зразу чіпати ще і сам стилус. Зразу. Так, давайте ще вам розкажу, так як я вже маю ці всі девайси і мав ще до того, скажу вам таку річ на рахунок, для кого воно. Цей планшет великий, я, це, це все, що я говорю, це чисто моя думка. Я е, можу рекомендувати для тих людей, які, так скажемо, не будуть його дуже часто, або скажімо, навіть взагалі не виносити з хати. Тобто це іменно придиванний е, це планшет. Сіли на диван чи поставили десь на столі, щось дивиться, якийсь фільм. Супер. Хочете десь собі їхати, повірте, це буде дуже вам напряжно його кидати десь в торбу. Ну, ви в пусту торбу його не кинете. Тобто треба буде мати або купити спеціально для нього собі такий е, отакий рюкзачок, який такий ви маєте в мене вже ці, ці планшета, або десь е, і в портфель, тобто його вважати. Тобто його габарити тут реально мішають. Ви не візьмете просто так в руку і все, і пішли.
Цей планшет, через те, що він у нас маленький, універсальний, може взяти спокійно його одною рукою, вдома собі сидіти, ось так дивитися якісь ігри, бавитися фільми, чи ось так дивитися. Навіть влізає і в цей, і в задню і кишеню ваших джинсів, якщо, якщо можна постаратися. Навіть і в барсетку ще може влізти. До речі, я про відео за барсетку викладав. Я, я, я лишу це посилання, це подивитися, я його так і ношу, до речі, у цій барсетці. Це просто в барсетку його вкидаєш і собі спокійно з ним йдеш куди хочеш, він нічого не мішає. Тобто розмір, оцей розмір має велике значення в даному питанні, тобто він якась універсальний. Ви як з собою кудись і візьмете, і побавитися ще десь, в руках потримати, тобто це, це є супер. Також, до речі, на рахунок це батареї. Тут у нас батарейка шість тисяч сімсот, а тут десять двісті, як я домовляюся. Так, цей планшет тримає більше, але не настільки довго, так, як би вам хотілося, так як не забуваємо то, що у нас здоровенний екран. І тут а, включено сто сорок чотири герци, воно батарейку жирає, скажімо так, доволі непогано. Мені не в дуже таких, типу, оцих сильних ігор, мені хватало в районі десь, ну, до двох днів, я б сказав так. До речі, сам процесор в цій Dimensity батарейку взагалі не їсть, тобто ви його лишаєте на ніч, там, на день-два, і вам за ніч з'їдає просто нуль процентів. Тобто дуже хороша оптимізація. Це Lenovo це постаралося, і ще вам кажу, не зносьте оцей, оцей чайний ро. А тут от так само, тобто планшетою сідає довше, ніж мені його хватає в районі на півтора дня. Я сказав, навіть менше, десь так на цілий день хватає, і ще десь до обіду може хватає це батарейки поменше. Це таки так, як це, я більш люблю щось побавитися собі якусь гру, а тут у нас екран сто шістдесят п'ять герц, так що він все-таки більш їсть набагато більше батарейки. Самі оба два девайси класних, е, так що нагадую ціну сім тисяч шістсот за нього дав, а цей дав е, з митом, а цей дав тринадцять тисяч шістсот з митом, вроді так. Але для того і є планшет, і є телефон. Тобто прийшли додому, сіли на телефон, берете ось такий во планшет, дивитеся весь контент, який вам потрібно. Пішли десь собі на вулицю, треба щось подивитися, дістали маленький компактний телефон, собі подивилися. Ну, мати, я б сказав, таке велике там і там не дуже цікаво. Я якраз брав і компактний планшет, що можна було дивитися на дивані, і має собі ес двадцять один, щоб собі компактненько десь на вулиці це щось подивитися. Ось така моя особиста думка на рахунок розмір, чи має значення. Кожен собі вибирає то, що хоче, і по своєму бюджету. Так, нагадую, є мій Telegram-канал, де я ділюся знахідки з AliExpress. Є завжди свіжі активні промокоди по AliExpress, новини, коли будуть якісь акції. Заходьте, під'єднуйтеся. А також у нас є група, пишіть, буде цікаво. Також під відео коментуйте. Цікаво, які у вас девайси, чи у вас є розмір, це, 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 це як має значення. І всім хороших покупок.